Всім мої вітання, всім доброго дня і мирного неба. Ось сиджу на кухні, принесла машинку. Хочу трошки попробувати щось шити. По-перше, я маю, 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 що я підшила штани одні. Принесла мені жіночка е, джинси підшити чоловікові, я підшила. Отакі, о, вже підшила. І ще маю е, такі штани, що м, треба, треба їх було трошки так як залатати, але машинка їх не бере. Отакі штани, такі як балонові, але машинка їх не дуже хоче брати. О. І от я трошки підшила, підшила, підобрала руками, а трошки машинку. І от таке я сьогодні роблю. Зараз піду на двір, бо треба мені, у мене є е, новий житель на моїм господарстві, і треба подивитися, що там робиться. О, чи вони там не кусаються. У нас холодно, холодно, похолодало. Я вам скажу, е, мені треба в якусь кімнату і принести е, стіл, щоб я на столі там е, спеціальним робила. Ну, для машинки, щоб був стіл, а я так собі тут на кухні повключала світла, і мені тут добре, і я тут сіла. Перший раз, перший раз, хоч я не дуже маю для того м, часу, але так рішила, що трошки, е, трошки я все зроблю. Раз я людині пообіцяла, то треба все зробити. О. Ну от і така, от і така моя робота. Але зараз піду на двір, подивлюся, що там всі робить, вберуся. Мені і за хлібом треба піти. Взагалі-то мені треба поїхати. Поїхати, бо мені треба до сестри поїхати і на цвинтар поїхати. То я зараз то, напевно, що ще трошки і то то зроблю, і вас з собою візьму. Бачите, у нас паде дощик, то, то прояснюється, то трошки десь сонце виходить, то знов дощ, вітер таке холодне, нема тепла. О.
Тепла нема. От бачите, ніби сонце сі проявляється. Ну і знов, і знов холодно. Так що тепла у нас нема, тепла в нас. Але йдемо, йдемо, я йду, йду, взуваюся. Йду туди, подивлюся, що там мій новий житель робить. І, і вас з собою забираю. Разом подивимося. Квіти ще цвітуть, бачите. Трояндам ще хоч би що. Бачите, як ще цвітуть трояндочки. Вже вони такі десь якісь, але ще цвітуть, ще от навіть розпускаються ще. О, бачите, що навіть розпускаються ті трояндочки. Машина в мене вже вигнана стоїть. О, то я зараз ще буду їхати, але треба краще вдітись мені. У мене кроличка оця в нас спудилася, мала кроленятка. Бачите, оця мала кроленятка. Це молода в нас криличка, вона вже другий раз мала. Але що мала? Чоловік думав, що вона мати не буде, а вона мала. О, не буду її чіпати, бо вона лише вчора їх мала. І, і най вона собі тут тихенько сидить. Хочу вам показати свого нового жителя, а, але дивлюся, що я зараз курям всім відкрию, і най вони вже всі привикають одні до других. Подивіться, бачите? Я не знаю, чи це він перелетів, цей, цей е, індик. Я собі придбала такого білого індика до своїх тих дівчат. І, і він такий гарнюній, то молодий. Молодий, але він такий файний. О, великий з тих великих таких. Бачите, який він. О. І зараз я відкрию ту фіртку. Чоловік не відкрив зранку, бо не знав, як себе поведуть. Кугути індика не чіпають, скажу вам. Але ті кугути можуть битися самі поміж собою. Ну нічого, поб'ються і помируться, що я зроблю. Так най буде, відкрию і подивлюся, що вони будуть собі е, робити. От мені не здало, що ті качки є. Мені бажано, аби ті качки лишилися самі, бо кури ніяк ще не нап'ють чистої води. То зараз подивимося, може я зараз все і жену докупи кури, а качки лишу, подивлюся. Ви бачите, когути, не знаю, як буде, а курки між собою починають битися. Ви видите, яке? О, бачите, який цей мій індик. Він набагато вищий на ногах, такий молодий, поміняється друга кров. О, і, І не знаю, як воно буде на другий рік, але собі придбала я такого індика. Най мені буде в господарстві. Така красота. Кури трохи боються сі. Ну, подивимося, як вони себе будуть вести. Не всі такі агресивні, ну але аво, кури виперилися, такі бідні, такі бідні. Ну нічого, така якраз пора на них. Зараз я побуду тут і понаблюдаю, що вони будуть себе, як вони себе поведуть. Бачите, тоді війну не, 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 ніяку не, не зробили, а тепер вже подивіться, що вони будуть робити. А. Індичка нападає на індика, бачите, і там він вже відбивається. Зразу не було перший день нічого, вони все собі мирно, мирно собі е, <laughs> себе поводили. А зараз подивіться, що вони роблять. Дивіться, ті вони настроєні. Ага. Нічого, привикнуть. Ну, а що робити? О, всі, що тут були на сій половині, то себе почувають так, знаєте, впевнено, вони в себе вдома. А от ті бідні, що з тої половини е, засіти, подивіться, вони всі сюди сі поховали. І когут разом з ними, ви видите? Поховалися бідні і все. Боються. Боються. Одна курка коло них та голошийка. Боються вийти. А село таке. Аво, аво. <laughs> Видите, що вони роблять? Видите, що вони роблять? Ну нічого, буду пільнувати, буду пільнувати їх, буду видіти, як вони себе поводять, трохи їх буду розганяти, щоб вони не билися. Ну і, і, і так буде. І так буде. О. Сонце вийшло. Сонце вийшло, а хмара там така суне велика. А качки лишу вже самі, бо качки дуже каламутять воду. Дуже каламутять воду. То вже най вони привикають. Подивлюся. Подивлюся, як буде. Ну, та де якось мусі привикати. Ну, а що робити? Мусі якось привикати. Одні до других. Але е, індик в мене був на цій стороні. Я не знаю. Він, напевно, що перелітає. Прийдеться йому е, там пару пір'їн тих його вимкнути. Прийдеться вимкнути пару пір'їн. Угу. Отако. Добре, добре, буду їхати. Буду їхати. Хочу вам сказати, що в машині тепло, але на вулиці то не є тепло. Але зараз буду, буду... Я довго ні. Я лише на трошки переїду і все. Машина стояла не від ранку і вже треба прогріти чуть-чуть.
Треба машину трошки прогріти. Ну і їдемо, подам пакет тій жіночці, що мені давала з тими штанами. Та й щось вона мені дзвонила, я не можу той номер її знайти. Що вона мені дзвонила, не знаю. Добре, я буду їхати, тому що вам зніму щось. Я приїхала вже коло цвинтара. Зараз йду, візьму, візьму з машини свічечки і квіти і йду до мами. Бачите, тут похоронена моя мама. Тут я прийшла, запалила свічечки. Вітер дуже, не дуже горіли. І помолилася, бо сімнадцять років, як моя мама померла. О, отакий. Отого я і приїхала на, на цвинтар. А тут у нас, бачите, отако все похоронені, похоронені, все, люди похоронені. Отакого. Такий у нас цвинтар. Я вже приїхала додому і думаю собі, вийшла тут і дивлюся, думаю собі, я маю ще м, таку хризантемку. І думаю, де би я її посадила. Сад тут в мене. А тут думаю, чи сюди висадити, чи може туди висадити. Зараз подивлюся я. Якщо я там вкопаю, бо нема нікого вдома, чоловіка нема, то може там посаджу. Але йду подивлюся. Бачите, який я собі купила кущик. Він весь в пуплінках таких, такий розовий. Бачите? О. І я думаю собі, що я би його хотіла тут посадити коло цього всього. О, він ще зв'язаний такий. І тут він має, тут пов'язаний, я його розріжу ножиком. О, і шнурочком зв'язаний. І я би його хотіла тут, тут таки, тут во посадити. Не знаю, чи я зможу вкопати ямку, чи не зможу на нього вкопати. Може, я вкопаю. Як я все зроблю, то я вам покажу. Добре, йду зараз калем, попробую. Бачите, я розв'язала то і забрала тут ту землю. І хочу вам сказати, бо вже так казали, що якщо е, корінь обрізаний, то він більше не буде нічого ніде пускати, нічого. Але я бачу, що тут во вроді би пускає. Бачите, ще що пускає такі корінчики. Ну, то будемо видіти. Бо чоловік казав, що лише е, викопав з городу і зразу нічого не обрізав, ні нічого. Подивимося, якщо воно на другий рік прийметься і на другий рік е, зійде, то воно добре. Якщо не зійде, то значить вони, вони це все паскудно, паскудно обманюють людей. О, то подивимося. Зараз я стану ямку копати. О, може, якраз я її викопаю. Буде видно.
Копала я ямку, зараз ту землю погано, тут всю з каміння викину. Тут принесла такої чистої землі з перегноєм. І зараз трошки засиплю туди, а трошки е, зверху вже внесла водички. Тут корінь невеликий, не знаю. Подивимося, надіюся, що прийметься. То я зараз це буду робити. Ну от і все. Тут той нездалий ґрунт з камінням щебенем я позбирала. Тут чистеньким засипала, вже влила два рази водички. І все. Якась вона низенька та хризантемка. Може, вона трошки піднесеться, а може, це така малесенька хризантемка низька, не знаю. Будемо видіти, прийметься, прийметься, не прийметься, ну то таке, то вже буде видно. Але наразі вона би мала ще дуже, дуже-дуже цвісти. О, таке во. Добре, добре, на всім буде все. Будьте здорові, щасливі, всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока. Пока. Не знаю, бачите, яка са? Бачите, яка са? Така велика і якась стріпіхата. Якась стріпіхата. І не наростає, не наростає багато. Таке вовни є. Ну, щось трошки наросла, але не так багато. Ну, таке во. Всім до зустрічі. Всім пока-пока.